Підполковник Пономаренко. Що? Де ваші права? Дайте права мені.
Та мої права у Конституції. Що таке, шановний? Причина зупинки.
120 кілометрів порушення, перевищення швидкості. Так. Ще крім того, не пристебнуті, ще й з гітарою.
Так з гітарою я репетирую, я відома звізда, ви що не бачите? Я Панас Михайло називаюсь.
Та ладно, що ви розказуєте?
Та я вам кажу, та я вам зараз все розкажу і докажу. От дивіться в мене.
Голос країни. Наживо.
Зараз я вам розкажу історію про одного вуйка, який приїхав в місто і став справжньою людиною.
Вирішив поїхати я з рідного села. По нас у клубі развлечений нема. Я надів кухвайку, чоботи напер. Чмокнув морду гальку, і у Київ я попер. Поробив з півроку на об'єднанні Азот. Став я хлопець городський, я тепер не тот. Ну а враз в Сайгоні з хлопцями набрався. У відділення попався, ну і там робить остався. Всі мене бояться, як у формі я. Я страшний тепер, міліціонер. Нащо мені тепер Каліфорнія? В мене свій готель, де дають постель за 1 рубель.
А зараз буде історія про одного пацана, який став справжньою звіздою. От дивіться в мене. Якось на бенкеті ми були з кумом під шофе. Там естрада файна грала, караоке заводне. Я скочив на стола, в когось вирвав мікрофон. Та й почав собі волати, немов поранений гібон. Але там були круті, та й почався кавардак. Тиснув хтось мене по пиці, кум йому дістав п'ятак. Потім я хотів, я бачив, я є відомий продюсер. Хоч роблю тебе артистом, от і співаю я тепер. Всі мене кохають, бо відомий я. Сильний баритон, лється із вікон, радіо шансон. Нащо нам всім тепер Каліфорнія? На це свій музон закликає йон, то любимий сон. Лабаді бида бода бода бада бода па па бода бода бодай. Лабаді бада бода бода бада бада па лабаді бада бодай. Бади бида бада па бада па бади бида боди бай. Yeah. Бада ба би ла ба ба да ба ба да би да. Нащо нам всім тепер?
Каліфорнія.
Ми поєм пісні, но не на нині в голосі країни. Нащо нам всім тепер?
Каліфорнія.
Ми тепер родина, як одна родина в голосі країни!
Олег! Олег, я ненавижу себя за эту фразу, но в такой замечательный день, как 1 апреля, она должна прозвучать. Давайте я буду тем самым человеком, который скажет, и забыли об этом. У вас вся спина белая, Олег. Ну все, не надо, не отвечайте.
Да ну!
Просто примите это как данность. Друзья, у нас здесь очень много шуток, написанных нашими сценаристами. День, сами понимаете, какой. Но мы их опустим, потому что мы хотим с Катей начать как-то неожиданно, оригинально, не затасканно, так, как это обычно начинаем мы. Мы не подведем нашего зрителя и дадим оригинальности немного в прямом эфире канала 1+1. Здравствуйте. Это снова «Голос країни». С вами Катя Осадчая.
Та Андрій Доманський.
Yes!
Це прямий ефір «Голос України».
Удалось!
І відкрив його Олег Скрипка. Сьогодні, до речі, 1 квітня. І саме таким жартівливим виступом у День гумору наш ефір, наше шоу відкрив зірковий тренер Олег Скрипка. Давайте ще раз йому подякуємо.
Замечательный Олег, замечательный Скрипка, которого мы давно и уверенно любим, только что представил вашему вниманию оригинальную версию песни «Отель Калифорния», которую потом беззастенчиво украла группа Eagles, а сыграли ее для вас славные ребята, настоящие герои рок-н-ролла из группы Бетховен!
І перед тим, як перший учасник вийде на цю сцену, ми хочемо нагадати, що сьогодні за право називатися «Голосом країни» будуть змагатися вокалісти з команд Олександра Пономарьова та Олега Скрипки.
Я хочу сказать, что обе наши команды понесли первые потери, и сегодня 1 апреля, несмотря на то, что сегодня 1 апреля, двум вокалистам сегодня явно будет не до смеха. По одному участнику из каждой команды придется покинуть этот проект.
Але є і гарна новина, ви, шановні телеглядачі, і тільки ви можете врятувати свого улюбленця, тому не соромтеся, не бійтеся, відправляйте смс, віддавайте частичку свого серця своїм улюбленцям.
Прямо сейчас мы открываем телефонные линии для голосования. Вот они уже появляются на ваших экранах. Смотрите внимательно, запоминайте, а лучше записывайте. Вы можете звонить нам и присылать свои смс-сообщения на короткий номер 9969. Вот сейчас на экранах таблица с номерами телефонов, по которым можно поддержать исполнителей из команды Александра Пономарева.
А зараз на екрані список виконавців з команди Олега Скрипки та їхні номери. Телефонуйте або надсилайте смс на номер 9969. Ваші голоси для наших артистів надзвичайно важливі.
Мы еще раз напоминаем, что гарантированно продолжит участие в проекте именно тот артист, за которого проголосует максимальное количество зрителей. Ну а еще по одному участнику оставят в своих командах наши тренеры.
Та ті два вокалісти, яким пощастить менше, ще раз виконують свої пісні на цій сцені. І тут вже слово за зірковим тренером. Той виступ, чий тренеру сподобається більше, той вокаліст і продовжить змагання за звання «Голос країни». Інший, на жаль, назавжди покине наш проект.
И это будет еще один шаг в борьбе за звание «Голоса страны», еще один шаг в борьбе за главный приз – контракт со звукозаписывающей компанией Universal Music.